Артем Луцак, мешкаю у Львові, українець. Я звертаюсь до Януковича та його команди так званих професіоналів, партії регіонів, Верховної Ради, Уряду, щоб висловити всім вам мою особисту недовіру. Професіоналізм вашої команди полягає лише в професійному розкраданні країни та професійній зраді національних інтересів. Ваша влада – це режим внутрішньої окупації, що веде системну цілеспрямовану війну проти українського народу та української держави, мета якої – абсолютне опанування країни. Ваша влада, влада відвертих українофобів та криміналітету, цинічно демонструє впевненість у своїй безкарності, нехтуючи Конституцією, витіваючи все, що заманеться. Ваша влада своєю безвідповідальною діяльністю суттєво погіршила життя людей, руйнує майбутнє наших дітей, перетворюючи наш народ на рабів та жебраків. Ваша влада зрадила національні інтереси у вигляді Харківських угод, поступок у газових питаннях, лобіюванні кремлівських інтересів, перекручуванні історії України, послідовному знищенню Збройних сил. Ваша влада остаточно вичерпала ліміт народного терпіння. Я прагну, щоб мій народ був господарем на своїй землі. Я прагну вільного і гідного майбутнього наступним поколінням. Тому я вимагаю негайної відставки президента, негайного розпуску Верховної Ради, негайної ліквідації уряду. Я вас не боюсь, ми вас не боїмося, бо нас мільйони. Ми кажемо вам, вас звільнено. Забирайтесь геть.